Тепер у списку щасливчиків Глово від
Думаю, що більшість українських хлопаків зараз піде кур'єрами Глово.
Тобто тепер кур'єром буде працювати і жити спокійно, безпечно, комфортно.
Циркачі були, виробники приправ були, а тепер ще й кур'єри і
Оце в них пукани рвало. Всім привіт, друзі. Хочу відповісти на питання, чи є якась відсрочка від мобілізації або бронь від мобілізації для кур'єрів Глово. Тому що на сьогоднішній день до сих пір мені пишуть в особисті повідомлення, в коментарі, типу, чи є у вас бронь, або там хтось пише: класно вам, у вас бронь, повезло вам і так далі. Більше всього мені подобається це, коли десь хтось пукнув, і це вже починають крутити по всім новинам по телевізору, по всім групам в телеграмі, і ніхто навіть не розбираючись, починають крутити оцю всю двіжуху.
Незрозуміло, чому зараз компанія Глово може бронювати своїх представників. Я так думаю, що більшість українських хлопаків зараз піде кур'єрами Глово. Я не розумію цієї філософії, чому ми бронюємо кур'єрів Глово.
Ну, по-перше, ми не працівники Глово, ми партнери Глово. І під бронь від мобілізації підлягали тільки офіційні представники Глово, ті, хто працюють офіційно на компанію Глово, яких там в Києві 5-10 чоловік. До чого тут кур'єри Глово, я не розумію. Я сам в той день зранку проснувся, побачив цю новину, думаю, блін, та ладно, що це за бред? Представте собі, скільки кур'єрів в Україні, і Глово повинна була б за кожного башляти. Це ж просто неймовірні бабки. Ну, якщо по-чесному сказати, да, це було б круто, типу. Але, блін, з іншої сторони, це було б тупо несправедливо. Скільки зараз є важливих підприємств, і навіть їм не дають ніякої броні. Броні тільки в тих, хто там на Лексусі, на Порше ганяє. Всі інваліди зразу стали, всі там. Ну, блін, я розумію, що кожен би так зробив, кого було б бабло. Може, хто не знав, бронь є у вчителів. Там, наприклад, в мене знайомий, він працює вчителем фізкультури, в нього є бронь. Типа, нормально. Ну, звісно, я вважаю, що це важлива професія, дітей навчати. Тому, да, це круто. Це відео треба було записувати ще 3 місяці назад, але чому я вирішив? Тому що дійсно є люди, які до цих пір думають, що у кур'єрів Глово є бронь від мобілізації.
Всіх втягує незалежно від того, хочеш ти чи ні. І тому треба не давати її йти далі.
Ось так, друзі, пишіть свою думку в коментарі, буде цікаво почитати. І що, ми далі поїхали, попрацюємо, покажу, скільки зароблю за сьогоднішній день, тому залишайтесь на лінії. Київводоканал приїхав. Став тут біля мене. Чого води нема у мене вдома?
I know you told your Friend, you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt
Далі буду працювати і покажу, що вийшло за сьогоднішній день. До речі, сьогодні непогано. Зараз без 15 3, 1500 вже є.
that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Відвіз замовлення за 80 гривень і ось наступне замовлення 91 гривня. Поїхали, будемо працювати.
요즘 래퍼들 sounding extra, extra, extra lame. Put you in your place, call that real estate. Reppin' South Korea, that's where we fucking be. Fuck. Sticky got me? 너랑 네 친구들 꿈을 나는 다 알아. 여자 가슴 한번 만져보게. 아무.
Забрав замовлення з Євразії 149 гривень. Непогано, дуже непогано. Сьогодні треба більш-менш нормальну касу зробити. Євразію я відвіз. Насправді зараз непогано можна заробляти. По 2000 в день це спокійно. Ну, хоча і літом було непогано, але зараз якось трошки краще. Більше замовлень начебто. Не знаю. Може, це я собі накрутив щось. Сьогодні у нас п'ятниця, це, напевно, пробка десь буде до 8 години. Це якраз дорога на виїзд з Києва. Тому так. Треба трошки касу Глово скинути, тому що вже накопилося. Оп, далі не покажу. <laughs> Вже баланс і так 2000, зараз прийшло Макдональдс за 81 гривню, а там клієнт також платить ще 1500, тому я трошки скинув, бо зараз будуть одні магазини там і вся ця фігня.
Так не люблю привозити ці замовлення десь на якісь підприємства, в гаражі. Тут постійно ці собаки дикі. Кидаються постійно на скутер або бігають. О, лежить банда. Ха.
Said it just goes on and on and on. Goes on and on and on.
Коротше, у мене як завжди, коли хочу раніше поїхати додому, або треба раніше приїхати додому, день тупо крутий, заказів куча і можна заробити нормальну капусту. А коли виїжджаєш, думаєш, так, сьогодні валю 12 годин, там все цілий день, коротше, до упору. І виходить там каса там 1800, там двушка з натяжечкою, знаєте, типа, важко. Сьогодні можна було заробити непогано, я виїхав в 9 годин, і в 5 годин у мене ось зараз 1910. О. Непогано за 9 годин чи за 8. За скільки? За 8 годин вийшло непогано, я так рахую. Тому будемо прощатися. Дякую за перегляд. Ось такий відос. Всім гарного вечора. Всім пока.